Мені часто говорять, для чого я піднімаю питання прав ветеранів війни. Адже ще триває війна. Мовляв, потім, після війни, розберемося. Спробую пояснити. Сьогодні 11 березня 2025 року. А вчора прочитав пост Арестовича у Фейсбук, де він написав цілу інструкцію, як ухилянтам спілкуватися з ветеранами. Хто хоче, почитайте сам. Я цей ухилянський бред цитувати не буду, але сказати декілька слів хочу безперечно. Головний меседж Арестовича – це ігноруйте їх.
Как общаться с военными, если они воевали, а ты нет, и они тебе говорят об этом? Тут уж уважение к ним или уважение к себе. Скажи, иди нахуй, чучело, блядь, мне похуй, воевал ты или нет. Или, блядь, я на тебя сейчас положу с прибором со всей твоей войной. Вот и все.
Арестович у своєму стилі, він майстерно грає на психології, але при цьому створює небезпечну соціальну модель. Декілька важливих моментів щодо цього тексту. Основними його меседжами є знецінення досвіду військових, нав'язування конфлікту між цивільними і військовими. Він створює модель, у якій цивільні мають не реагувати, тобто ігнорувати вимоги військових. Це гра на розкол суспільства. Маніпулятивна логіка. Хто ти тут і зараз? Задає він питання. А я спитаю, ти, Люся, взагалі маєш право щось взагалі мичати в ефір з цього приводу? Теза, що не важливо, хто ти був, а важливо, хто ти є зараз. Може звучати красиво, але в реальності суспільство завжди враховує попередній досвід людини. Якщо людина рятувала інших, ризикувала життям, це має значення. Ігнорування соціальної відповідальності. Арестович говорить, що ти не зобов'язаний поважати ветерана просто за факт війни. Але суспільство має бути вдячним тим, хто за нього воював. Висновок. Цей текст – це чергова інформаційна технологія, спрямована на знецінення українських військових і підрив громадської підтримки армії. Арестович намагається посіяти байдужість серед цивільних і зробити так, щоб ветерани почувалися зайвими в суспільстві. Такі ідеї в довгостроковій перспективі небезпечні, бо підривають моральний дух країни, яка все ще веде війну.
за власне існування. Тобто війна ще не закінчилася, а вже вилазять з гною ухилянти і починають готуватися, як вони кажуть, ігнорувати ветеранів та їх права. Саме тому вже зараз хочу звернути увагу всіх на те, що після війни, як довго б вона не тривала, права ветеранів мають бути не просто захищені законом, а бути аксіомою у суспільстві. А для того, щоб гарантувати це, вважаю правильним ввести поняття білого паспорта в Україні. Тобто, якщо хтось ухилявся від того, аби воювати за Україну, то він не має мати права мати прав громадянина, права бути владою та обирати владу. І взагалі ухилянти мені нагадують наркоманів. Наркомани вважають себе нормальними людьми, хоча по суті такими не є. Так і з ухилянтами. Вони вважають себе людьми, хоча по суті такими не є. Життя триває, точиться війна.